Вітаю на каналі. Сьогодні у нас тест акумулятора. Сьогодні це у нас Riker. Він може вам бути відомий по ось такій фірмі Revolt. Це колись вони були. Ось. Акумулятор трішки цікавенький. Цікавенький тим, що він ще має USB. Зараз я покажу, розкажу. Подивимося, потестуємо. Ну, там гарантійка йде. В сторону. Так, ось так він йде з такою насадочкою. Ось ця от кнопочка не працює. Хочете побачити заряд батареї. Ось. І чекаєте, поки ця вся світомузика відсвітить. От, повний заряд. Нажали і ждете. Ну, подивимося, як воно, коли буде сівший. Цей акумулятор попередньо трошки підзарядили. Перевіримо, що там USB видає. Є отаке от табло. Цікаво, чи воно покаже, що є швидка зарядка. Так. Що тут є, бачите? 5,11 вольта. Підключаємо якийсь девайс. Якийсь там крутяцький проводок. Так, пішла зарядка звичайно на 1 ампері і перестала. Чому перестала? Так. Ось. Видно, видно. Один з чимось ампер. Просто 5 вольт, ніяких там 10-20, нічого нема. От. Просто потужна зарядка, 5 вольтова. Ну, як потужна, ну, нормально. Біля 1 ампера тримається. Так, з цим закінчили. Далі. Далі я його трошечки дозаряджу. У мене є з попереднього відео отакий зарядний.
Так, індикатор червоний. Ну нічого, почекаємо. Ось бачите. Блимає тут. О, нарешті. Так, дозарядило. Індикатор на зарядному зелений. Тут перестало блимати. Все, можна буде робити тести. Так, ну перед тестами хочеться дещо подивитися. О, що подивимося? А подивимося, що всередині. Так. Дивимося, що всередині. Пружинку в сторону. Так. Двохамперні комірки з такою маркировкою по кнопочках. Дійсно, оце просто заглушка. Сама кнопочка перебралася ось сюди. Да, без корпусу гарніше виглядає. Так. USB. І так, пробуємо міряти внутрішній опір. Давайте весь акумулятор. Що у нас там? Плюс, тут мінус. Значить так. Ось 20 вольт, 100 міліом. Ділимо на 5, получается 20 на комірочку. Приблизно. Ось тут показує 24. Напруга 4,1 майже. Далі. 23. 4,05. Маленький розбаланс. 26, 4,1. 23, 4,07.
І 23, 4, 1. По внутрішньому опору. Це, що я міряю через ось ці контакти, трошки воно впливає. Так що не дуже там сваріть. Так. Зараз достаємо ось таку от штуку. Так. Це, здається, сюди. Ні, да, це сюди. Це сюди. Так, табло. Давайте якось так його трошки центр, щоб було краще видно. Ну, а сюди от корпус. Термометр, термометр. Давайте сюди термометр запхаємо. Платку. Ось він тут во. Ось тут во. Значення цієї температури. Так, у нас 20,7 вольта. Трішечки просівшася комірка на чуть-чуть. Ну, це, в принципі, в верхній частині там не дуже багато енергії, так що, ну, будемо бачити. Запускаємо тест. Так як ємкість заявлена 2 ампера, тест на 2 амперах навантаження. Це навантаження 1C, і в ідеалі це має бути 1 година тесту. У вас вже на екрані йде з пришвидшеним записом. Я роблю так, щоб на одну секунду того, що ви бачите, проходить 1 хвилина реального часу. Ось. Ждемо результату. Тест закінчився. Навантаження було 2 ампера. Ємкість показала 1866 мА. Пройшов він майже годину. Дуже близько до 2 ампер.
Так, це поки в сторону. Чуть-чуть тепленький. Так, знову міряємо опір і напругу на комірках. Дивимося, що у нас залишилось. Так. 3,16. Давайте так. Опір приблизно такий, як був. Заряд 3,16 напруга. Так, далі. Ось. Опір такий самий. Напруга 2,95. Ну, тут було трошки менше, вроді, ніби на цій. Далі. Опір норма. Напруга 3,2. Далі. Опір так само 20, напруга 3,1. І далі. Напруга 3,2, опір такий, як в інших, 23. Ось. Вимкнулось по цій комірці. Воно і спочатку було трошки менше. Не дуже відбалансовано. От по ній вимкнулося. Так, тут по напрузі 15,85 і опір соточку показує. 15,85. Ось тут напруга. Ось. 12,8. А тут менше напруга. Так що дуже сильно не розрядило комірки. На цьому у мене все. Дякую за увагу. До побачення.